Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді фаркоп Житомирський до автомобілів Grand Scenic третє покоління, семимісний. Розглянемо, що уявляє собою даний фаркоп, чим він відрізняється від другого Grand Scenic чи третього Scenic, яка комплектація йде штатно з даним фаркопом. Значить, по центру у нас траверса 50 на 50, товщина стінки 4 мм. Вона підігнута, палець, кронштейни приварені не по центру для компенсації ширини лонжерона. По центру труби приварені кронштейни 2 по 8 мм, фігурні, щоб обійти юбку бампера. Додатковий виступ для кріплення страховочного цепа на кожному кронштейні. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець. Яблучко стандартне 50 мм. На першому болту прикручений подрозетник для кріплення розетки. В торець до траверси приварені два кронштейна по 8 мм. Одна гайка вже в трубі, другу гайку накидаємо. До цих кронштейнів кріпимо кронштейни, такі довгі лижі, які вставляються в лонжерони автомобіля для того, щоб закріпитися на штатні місця. Самі ці лижі кріпимо до фаркопу по два болта на 12. На лівій лижі крайній отвір ближче під бампером зі сторони крила. Закручуємося через пробку. Дальній отвір з багажника. Наші кріплення з цієї сторони лонжерона і з внутрішньої сторони лонжерона. Через те він підігнутий. Значить, по ходу машини правий кронштейн прямий, кріпиться з багажника. Отвори не в одну лінію. Так вони на машині. Значить, зняті фаски для полегшення установки. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернуть. Наші кронштейни обходять трубу з двох сторін, фігурні, додатковий виступ з отвором для страховочного цепа. Такі гіб-крюка один.
Кронштейни з цієї сторони, щоб не впиралися. Бічні кронштейни, які приварені, лижі прикручені. Це в нас ліва сторона по ходу машини і права сторона по ходу машини. Гайки у нас знаходяться, коли вставляємо лижу, всередині лонжерона. Ця частина з багажника. Так само і дальній також з багажника. Товщина цих лиж також по 8 мм. Цих також. Невеличке порівняння нашого розглядаємого фаркопа третього Grand Scenic з третім Сценіком, другим Grand Сценіком. Значить, фаркопи дуже схожі. Принцип установки той самий, але відрізняється геометрія. Тобто вони не взаємозамінні. Значить, чим вони відрізняються? Траверсою. От другий Гранд, третій п'ятимісний, труба 40 на 60, кронштейни бічні не такі. Тут у нас такі, тут прямі. Тут у нас 50 на 50, інші кронштейни під палець. Ну і відповідно з тої сторони також інша конфігурація кронштейнів. Гіб труби трохи інший. Значить, бічні кронштейни. Вот у нас третій п'ятимісний, другий обидва, гранти короткі. Вони мають такі кронштейни. На цих фаркопах є додатковий, значить, виступ для кріплення через буксировочну різьбу. На Гранд Сценіку, на жаль, такого не можна зробити. Значить, от у нас на Гранд Сценіку, якщо тут прямі кронштейни, тут вони такою фігурою. Решта так само. Значить, відео по установці даного фаркопа я добавлю в описі до цього відео, для того, щоб було зрозуміло принцип установки фаркопа на третій Grand Scenic. Розглянемо комплект фаркопа, що штатно йде в комплекті поставки. Значить, от він такий в розібраному вигляді. Кронштейни траверса, бічні кронштейни, одна гайка вже в трубі, зліва справа, ідентично.
Кронштейни. Ті кронштейни, що ми вставляємо в лонжерони, ми спочатку їх вставляємо в лонжерони. Оці кронштейни. Це в нас, от вони мають таку основу. Це в нас, виходить, лівий лонжерон по ходу машини. Він закручується з цієї сторони з-під бампера. Коли знімаєте бампер, там пробка. Це із багажника. Правий кронштейн, який вставляється по ходу машини всередину в лонжерон. Значить, болти ми вставляємо з багажника, тому тут зняті фаски, гайки відповідно з цієї сторони. За рахунок цього вигиба у нас зміщається на ширину кронштейна, на ширину лонжерона наші кронштейни по трубі. Коли ви ставите, палець стоїть рівно на машині. Для установки фаркопа бампер потрібно знімати, підсилювач знімати, він більше не стане на своє місце. Після установки бампер стає на свої місця без підрізу бампера. Що штатно йде в комплекті з даним фаркопом? Два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, вкладиш, розетка пластикова семиконтактна, як правило, прорезинена, може незначно відрізнятися від партії. Винтики і гаєчки на 5 для кріплення розетки до подрозетника, гумка, захисний ковпачок на кульку, метізи, які необхідні для кріплення фаркопа на автомобіль. Значить, цими метізами ми кріпимо наші кронштейни до автомобіля. Значить, це у нас посилені шайби на 10 4 штуки, 4 гровера на 10, болти 10 на 35, мінімум 8,8 твердості, але, як правило, в 10 класі. Метізи, які необхідні для кріплення самої траверси до цих кронштейнів. Це в нас 4 шайбочки на 12 оцинковані, 2 гайки на 12, тому що дві в нас вже в трубі з кожної сторони по одній. 4 гровера на 12, болти 12 на 35, мінімум 8,8 твердості, але, як правило, в 10 класі.
Значить, такі метізи необхідні для кріплення фаркопа і така комплектація. Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі моделей Renault Grand Scenic 3, який випускався з 9 по 16 рік. Які плюси даного фаркопа? Всі кронштейни по 8 мм, зйомний кований крюк. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля, без підрізу бампера. Рекомендую.